Вишиваночко красива, барви веселкові, скільки вложено у тебе ніжності й любові. Зігріваєш сяйвом душу і сердечко синочку. Ох, який я тоді красень, як вдягну сорочку. До очей так волошкових сорочка пасує, син матусю обіймає, рученьки цілує. Дякую, рідненький, за красу весняну, за сорочку, вишиванку, ніжну, незрівняну, вишиваночко барвиста. Ти неначе доля, тут барвінок і волошки, і козацька доля. Українські квіти хрестиком розшиті, маки і грона калинова, любов'ю сповиті. Листочки і мальви пишні стали візерунком, як гордиться син мамином дарунком. Це найкращий оберіг в житті для синочка. Тож я дякую тобі за вишиту сорочку.